Это еще они будут работать.
Вот это, бачите?
Там, нет, там все сделано, только внизу.
Старинное казацкое кладбище. Спонсор і куратор Десяткіна Алла Ніколаївна. От я з нею приїхав. Замечательна жінка. Правда, вона зараз ногу зламала і еле ходить. Ну, навіть в такому стані вона прийшла сюди, бачите? От наскільки. Що сказати? Ну, що тут сказати? Так, Алла Ніколаївна, я пішов. От що я скажу, бо я ж тут був раніше. Тут був кусок пустиря і завалений, і завалений. Як? Ну, розвалені були. Розвалені. Це вона зробила тут, пані Алла. Привіт. І своїми тими, хто їй допомагав. Ну от розвалені, розумієте, було. Тут казача, я кажу казача, козяча випас. А зараз кладовище. Гарне, красиве. А яке місце, дивіться. Там Одеса. Отаке. А тут був величезний, ну як, саркофаг чи як. Розібрали його, вкрали. Следы захоронения родственников создателя села Іллінка, графа Іллінського. Ну, це така, в принципі, він поляк, це Іллінський, але він служив. Ну, тоді ж Польща була під Росією, Російською імперією. І імператриці, і імператорам служили не тільки поляки, а всі. І чечени, і українці. Тоді, здається, і поняття українець не було ще. Ну, не було точно. А оце, бачите, залишки тих козаків, яких імператриця чи хто надав землю тут. Тут Російська імперія відвоювала в турків землю і роздавала всяким німцям і болгарам, і росіянам. Ну і от тут запорожці. Пішло Чоботар, Чеботар, Чоботар, Чоботарьови. Отак. Ну і коли я вам скажу так, тут було занехаяне кладовище, абсолютно занехаяне. От. От таке було. От, як ото.
І коли пані Алла оточила його, окружила, одвоювала, його вже там розорювали. Вже скоро мали пам'ятники виорювати. Навела тут порядок, то відразу ж це кладовище почало користуватися авторитетом. І зараз чуть ли не з Одеси сюди везуть, щоб захоронити. Ну, воно дуже маленьке, що ж воно тут? 20 соток. З тої сторони воно розорене, розбите. Тут воно обмежене. Обмежене теж, бачите, схилами. Таке Чеботарівське кладовище. Я вам скажу, дивлячись на українську культуру, то особливо культуру півдня, то пані Алла зробила тут переворот. Ну, вона тут не місцева, але живе вже давним-давно тут. Більше 30 років. Отут ті кладовища занехаяні, закинуті. А тут вона зробила, скажімо так, порядок. Порядок, авторитет. Бачите, які хрести, от щоб ви зрозуміли, наскільки вона старе. Так. Ісаєнко це в 13-му. От бачите, які хрести. От, той білий хрест говорить, що цьому кладовищу вже сотні років. І багато таких хрестів зникло. Отак. Дунай Пелагея. Значить, я знаю тут людину теж з прізвищем Дунай. Бачите, оце це ніби місцеві, десь вони звідси. Дунай. Мабуть, нащадок запорожців. Ланська, Ланське. Ну, тут Одеса, тут було багато націй. Поляки. От недалеко звідси польське було село, за горою німецьке. Так, так, були запорожці, запорожські села, отам Усатова.